Тут є два спальних ліжка, де будуть спати наші дітки та ми з дружиною. Є стіл, де можна по черзі поїсти. Є шафа, де можна розкласти речі. Тобто тут тепло, тут є світло, тут є електрика.
У сім'ї Шевченків з-під Мелітополя новосілля. Після 2 тижнів життя у львівській школі отримали ключі від модульного будиночка.
Нам дуже добре допомогли з дитячим харчуванням, нам понадавали і памперсів. Зараз теж, ну, трошки складно було б то все купляти.
Як почули про зелений коридор, збиралися швидко і не все необхідне встигли забрати. 10 російських блокпостів вони проїхали з молитвою.
Коли їхав, я просив Бога, щоб він нам дав виїхати. Тому то є наш атрибут родинний, я його бережу.
Їхнє ж містечко під окупацією понад 2 місяці.
Наші військові, вони оборонялися, вони захищалися, але та навала з Криму, яка йшла, там було тисячі танків, БТРів, просто вони не могли впоратись. І частина їх загинула в перші дні, частина відійшла в оборону назад. Тобто, ну, сили були просто нерівні. Тому нас буквально так швидко окупували. Вже 25 лютого, на наступний день війни, вже все наше містечко було повністю зайнято руською технікою, руськими солдатами. Вже російський прапор був повішений на нашу адміністрацію.
Російська армія пішла далі, а їм залишили, як каже Іван, кадирівців, щоб ті проводили тиху зачистку серед населення.
Чоловік їхав на машині, в нього був там прапорець просто українського прапору. На блокпості це не сподобалось, його забрали прямо на блокпості. Його автівку бачать, як вони їздять на автівках, на викрадених, але тої людини немає. І таких випадків приблизно вже, мабуть, біля сотні. Тобто вони крадуть, вони привселюдно не вбивають для того, щоб не було розголосу, бо у нас теж працює там підпольне якесь СМІ, якісь там є у нас міні-диверсанти, які намагаються хоч щоб світ побачив, що робиться, бо окупація – то повна блокада всього українського.
На третій тиждень окупанти відчули себе повними господарями і зараз ходять подекуди без зброї, розповідає Іван. Розграбували спочатку магазини з алкоголем, а потім і покинуті будинки. Завезли пальне російське, хліб з Криму.
Ймовірних диверсантів. Тобто приходили до мене, теж зі мною була така не дуже добра розмова. Сказали, що будь вдома. Як приїдемо, не будеш вдома, то ми вб'ємо твою родину. Тому я просто там сидів, наче як в клітці.
Наступного дня сім'я змогла виїхати.
Як би тут не було добре, ми все ж таки сподіваємось на те, що колись повернемось додому. Там батьки, там брати, там друзі, там наш будинок.
Каріна Бугайченко, Карен Месропян. Єдині новини на Суспільному.